Смертельне місце посеред Атлантичного океану, яке стало кладовищем для десятків суден та літаків, оповите багатьма легендами та загадками. Які ж таємниці приховує це дивне місце та чи вдалося людству їх розгадати? На цьому каналі ми розповідаємо та досліджуємо, як влаштований наш світ з його унікальною красою та загадками. Говоримо про дивовижні явища, що лякають та заворожують водночас, і розгадуємо таємниці їхнього походження. Підписуйтесь на канал, діліться враженнями в коментарях та не забудьте вімкнути дзвіночок, аби не пропустити найцікавіше. Розташований Бермудський трикутник в затоках Саргасового моря між основними трьома географічними точками, а саме Флоридою, Пуерто-Ріко та Бермудськими островами. Загальна площа цієї території є досить значною і складає близько 1 мільйона 440 тисяч квадратних метрів. Загадка цієї місцевості полягає у таємничому зникненні суден та літаків, маршрут яких часто пролягає через цю частину Атлантичного океану. Крім зникнень, повідомляється і про справні судна, що просто були залишені екіпажем, або ж і про інші незвичайні явища, такі як миттєві переміщення в просторі чи дивні аномалії, що пов'язані з часом. Ще Христофор Колумб за свого часу згадував про незвичайну поведінку компасів в районі Бермудського трикутника. Один з найзагадковіших випадків стався 5 грудня 1945 року, коли відбулося зникнення відразу 5 бомбардувальників, які увійшли в історію як Ланка-19. Пізніше зникнув і рятувальний гідролітак, який вирушив на їхні пошуки. Ще один випадок було зафіксовано у 1955 році. Яхта «Конемара-4» була знайдена дрейфуючою та порожньою біля узбережжя Флориди. Яхта була в ідеальному стані із повним комплектом життєвих запасів на борту, але без ознак присутності людей або ж будь-якої боротьби. Ще одним зафіксованим випадком було зникнення судна «Циклоп». Приблизно 4 березня 1918 року корабель безслідно зник у районі Бермудського трикутника. Востаннє його бачили в районі Барбадосу, де він зробив позапланову зупинку. Цікавим є той факт, що екіпаж навіть не подавав жодних тривожних сигналів, і здається, що «Циклоп» просто зник. Попри ретельні пошуки, ні слідів, ні уламків, ні тіл виявлено не було. Долю самого «Циклопу» та 306 осіб, членів екіпажу та пасажирів на його борту так і не було встановлено. Кожен з цих випадків додав містики та таємниць навколо Бермудського трикутника, роблячи його одним з найзагадковіших і дискутованих місць в світі. Незважаючи на численні теорії від наукових до надприродних, жодна з них не може повністю пояснити всі зникнення. Яке ж наукове обґрунтування цього феномену? Проаналізувавши цю територію, вчені доходять висновку, що ніякої таємниці та потойбічних сил тут немає. У науковців Сіднейського університету в Австралії може бути логічне пояснення Бермудського трикутника. Вони зазначають, що відсоток зниклих літаків і кораблів у цьому місці насправді такий же, як і в інших місцях світу, особливо якщо дивитися на те, скільки транспорту проходить через цю територію. Науковці вважають, що багато зникнень літаків і кораблів сталося через погану погоду чи навіть внаслідок неправильних рішень екіпажу. Варто також відзначити, що Бермудський трикутник знаходиться в самому епіцентрі так званої алеї ураганів, тобто часто тут бушують вітри зі значною силою. Також свою роль відіграє і Гольфстрім – потужна океанічна течія, яка може викликати стрімкі зміни погоди та відносити на великі відстані від місця аварій уламки кораблів.
Ще однією особливістю є розташування цієї території в зоні Північно-Атлантичної магнітної аномалії. У цій області величина магнітного поля на рівні моря така сама, як на висоті 1000 кілометрів в інших областях планети. Таким чином, в аномалії заряджені частинки, що оточують Землю, опиняються найближче до його поверхні. Як відзначають дослідники, Південно-Атлантична аномалія характеризується підвищеним рівнем радіації, що становить небезпеку для космічних апаратів, і екіпажі шатлів неодноразово скаржились на відмови портативних комп'ютерів під час польоту над цією зоною. Також вчені припускають, що причиною зникнення літаків і кораблів може бути газ метан, оскільки під час обстеження морського дна було знайдено безліч гідратів метану, тобто місць колишніх вивержень підводних вулканів. Науковці передбачають, що при вивільненні з океанічних тріщин цей газ перетворюється на газові міхури, які потім геометрично розширюються і вибухають на поверхні води. У своїй роботі вчені використовували комп'ютерне моделювання, яке показало, що якщо морське судно потрапляє в такий метановий мегапузир, то воно відразу ж втрачає плавучість і тоне. Як бачимо, існує багато припущень та теорій щодо цього загадкового місця на Землі. Проте остаточної думки на рахунок катастрофічності цієї частини океану немає на сьогоднішній день. Дякуємо за перегляд та сподіваємось, що ви дізнались багато нового. Підписуйтесь на канал, ставте лайк та вмикайте дзвіночок, аби першими дізнаватись найцікавіші факти про наш світ.